Слава Ісусу Христу! Одна притча розповідає, що якось одного дня до свого рідного селища повернувся один праведник, який довший час був у світі, навчався мудрості, навчав мудрості інших людей. І от, ідучи по вулицях свого селища, він зустрів своїх односельчан, які, як на диво, зустріли його дуже негативно. Вони почали викрикувати в його сторону різні образливі речі. «Обманщик, повернувся до свого рідного села, та ти тільки вмієш обманювати інших людей. Який з тебе праведник?» Інші кричали: «Злодій, він, напевно, обікрав людей і тому повернувся вже тепер до свого рідного села». Ще інші звинувачили його в інших різних злочинах, гріхах, але цей старець нічого не відповідав. Він тільки мовчазно йшов до свого дому. І от один молодий юнак, не витримавши цих звинувачень, підійшов до старця і каже: «Старче, тебе звинувачують у таких різних гріхах, чому ти не відповіш тим людям, адже ти не такий, я знаю тебе як праведну людину». Тоді старець каже: «Іди за мною», і завів його до свого дому. І от той старець довший час щось шукав і приніс цьому юнакові таке різне лахміття. І каже: «Надягни на себе». Юнак обурився, каже: «Як? Я що, жебрак, що ти пропонуєш мені це лахміття? Чому я маю його надівати на себе?» Тоді старець каже: «Бачиш, ти питаєш, чому я не відповідаю на образи цих людей. Тому що я знаю, що ці звинувачення, вони не стосуються мене. Якщо я почну відповідати на ці звинувачення, значить, я ніби їх прийму на свою адресу, я ніби надягну це на себе. А насправді я просто не відповідаю, тому що це мене не стосується. Це не про мене і не для мене». Тому, дорогі в Христі браті і сестри, метою цієї притчі є повчити нас не приймати те все зло, агресію, злобу, наклепи, які інші люди мають в нашу сторону. Бути вище цього, не вдягати це на себе, тому що в той самий момент, коли ми відповідаємо, коли починаємо оправдовуватися, оборонятися, ми немовби приміряємо це до себе, а ми маємо просто ігнорувати це, відкидати це від себе, і тоді воно нас не зачепить. Тому будьмо вище того всього зла, агресії, наклепів, пліток, осуджень в нашому житті. Бо праведна людина, вона знає, яка вона є перед Богом. І неважливо, що про нас думають інші люди. Найголовніше, якими ми є перед нашим Творцем. Амінь.